Друзі, всім величезний привіт в Reserved. Зустрічає красива сукня на манекені. Ніжний принт з ремінчиком, застібається на гузички донизу. І цю сукню я вже показувала або схожу в минулому відео, але ще раз нагадаю. Ось ця сукня тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень і в складі котон. Але я йшла до ось цієї сукні, просто бігом-бігом йшла. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, мережево прошва. Яка красива сукня, вона з поясочком. Застібається донизу на гузички, мережево прошва, і знизу є підкладка легесенька. Я так розумію, це все котон. Неймовірно красива сукня. І це стовідсотковий котон, верх і підкладка теж котон. В'язані джемпери, плечі приспущені, легкої в'язки, рукавчики такі широкі трішки. А якби сама в'язка розмальована акварельними фарбами, такий візуальний вигляд. Такий принт, м'якенький дуже. Оцей джемпер тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Я вже бачу далеко, і, можливо, бачите ви, як розвішують нову колекцію. Просто зараз буде свіжачок. В складі поліестер, акрил і еластан. Вкорочені джинси. Це не кюлоти, а просто вкорочені джинси, бо кюлоти, вони, як правило, широкі донизу. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень – це такі вкорочені слім-джинсики. Стрейчеві, з високою посадкою. Нічого особливого. Не вау. Звичайні, якби мені не дуже вони сподобалися, але це таке. Вони базові принаймні. До всього вам підійдуть. Романтична блуза в рожево-персиковому відтінку, з широкими рукавчиками, жіночна, в мережеві, з такими сатиновими зав'язочками, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось така розлітаючка блуза в складі сімдесят поліестеру і тридцять відсотків котону.
Сукню, яку я показувала в минулому відео, ось вона є, бачите, на малюнку, а ось ця сукня на манекені. Не, не пам'ятаю, не пригадую, а ні, я її не показувала, показувала, по-моєму, іншу, а цю ні. Ось така коротенька сукня, блакитна. І ось ця блуза, що тільки що я показувала, якби на принту. Так, така блуза і така сукня. І така блуза коштує тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Жіночна, з рюшами, широкий рукавчик. Ось такий з уборочками і зав'язочками. І в складі сімдесят ліоцел, тридцять поліаміду.
Вазу.
Я просто біжу до нової колекції. Ось новиночки. Рожеві, бузкові відтінки, джинси є, в'язані речі, сукня жіночна, блуза жіночна, знову якісь класні джинси, лімітована колекція, блуза в рожево-бузковому відтінку, капсульна, колекційна. <laughs> Відчувається, що в складі є котон або повністю котоном, або частково. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. І це стовідсотковий котон. Я бачу дуже класні речі ще довішують. Джинси досить жіночні, тому що вони мають якісь такі, бачите, рюшечки на кишенях. І поєднали з таким в'язаним джемпером. Ось ці в'язані джемпери в бежево-кремовому кольорі. Досить щільної в'язки, не є легесенькі, теж лімітована колекція, написано тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Щось таке жіночне появляється в Reserved. І це стовідсотковий котон. Джинси класні. Вони з вишивкою, з принтом, з такими плямками, якби теж цікаві. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Прямого крою. Ще ось такі блузи з фактурної тканини і з вишивкою. Це реальна вишивка, це не принт. Жіночна блуза з рюшами, лімітована колекція.
тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. В стилі ще такого вінтажу. Рукавчики широкі, ось такий манжет, від манжета призібрані і гудзички обтянуті тканиною. В складі п'ятдесят котону і п'ятдесят поліестеру. І ось ці джинсики, які були на манекені, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Вони досить широкі донизу, на манекені вони чомусь виглядають завуженими. Такі кишеньки, бачите, як на манекені мають вигляд. Ну, манекен досить такий, якби, напевне, високого досить росту. Так, ось такі джинси. Мені, коли вони висять, краще сподобалися, чим на манекені, якщо чесно. Тільки що довішали такі футболочки з квіточками, квіточки з тканини, котон сто відсотків і квіточки поліестер. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, така футболочка підійде до будь-чого, як до елегантного чогось, як топ, тому що вона декорована квіточками, так і до джинсів. І є в кольорі фуксії. Колір соковитий, фуксія до малини. Така ж ціна, сто відсотків котон. Тут теж багато новинок і максимально цікаві речі в стилі вінтажу пальто, плащ, точніше, не пальто, а плащ. Як тренч, подивіться, такий англійський стиль, досить цупка тканина. Розумію, що це котон, мабуть, навіть. Бачите, як тут от деталізовано, все акуратно пошито. Підкладка і комір в клітинку, картатий. Цікаво. Цікава модель. Не знаю, наскільки він сподобається покупцям, цей тренч. Розмір ікс ес. дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень, це сто відсотків котон. Колекція поповнюється повним ходом, ще такі джемпери в новинках є. Хто не знає, це місто Львів. Так, ось такий джемпер в синьому кольорі з білою квіткою. Досить цупка в'язка. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. І це сто відсотків котон. Ну і такий джемпер. Підійде до таких джинсів. Разом висить все. Покажу їх. Джинси теж класні, вони з поясочком, прямого крою і джинс одночасно має вигляд якби такого і щільно, але м'який. Класні джинси, до речі.
тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну і поруч є сукні, трикотаж і спідниця. Схожу модель я бачила в Zara. А, так, така комбінація якби трикотажу і тканини, верх ніби топ, а, виділений і візуально виглядає, що одягли спідницю разом з топом. І а, ось такий поясочок з пряжечкою. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. дев'яносто два котону, вісім еластану. Ось така ще сукня, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень, такої ж моделі. А спідничка кремова до шампань і топ білосніжний. Мені ще навіть більше сподобалось, тому що так дуже по-літньому ніжно все. Я повернулася до цієї сукні із світшота. Сукня з такої ж тканини, як і блуза, в складі п'ятдесят відсотків котону, п'ятдесят відсотків поліаміду. Вона довго застібається на гузички. І ціна цієї сукні тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Світшот з досить щільного трикотажу тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Він з вишивкою, декорований такими бусинами. Широкий рукавчик іде з такими строчками, з вшитками від патенту. Оверсайз, дивлюся в розмірі L і колір сливово, а, ну, сливово такий фіолетового навіть чуть-чуть є трішки. От як сливку ви бачите, то такий колір. І в складі шістдесят вісім віскози, двадцять поліаміду. Непогано. Люблю цей Reserved за його естетику, за красиву презентацію товару. Ці сумочки я вже вам показувала в одному з своїх відео. Ні, це інша. Цю я не показувала, я показувала, ага, ось цю вверху. Я ось цю показувала.
Ось таку, а та вже інша. Ця коштує тисячу дев'ятсот, тисячу, ні, ні, це заклеєно. А, коштує тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень. І є додаткова довга ручка. Це шкірзам, але вона така містка, бачите, пухленька. Я побачила класні костюми в новинках. Ой, які штани в кораловому кольорі. Штани палаццо. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ззаду з гумкою, широчезні, і до них є жилети. Вау! Прекрасний склад, п'ятдесят п'ять льону і сорок п'ять віскози, і підкладка там в кишеньках, підшито сто відсотків котон. Просто вау склад. Льон з віскозою і котон. І є жилети. А, такі жилетки носять в основному по тільки білизні, якби без додаткового низу. Ну, можна взяти якийсь топ, бра. Ось така жилеточка. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, віскоза і льон. Кораловий колір, рожево-кораловий. Дивлячись, як світло падає. Вона зав'язується ззаду, так фіксується, щоб талію підкреслили. Ось так. Така красота. Ці неймовірно красиві речі ви вже бачили в одному з моїх відео. А я йду до цієї блузи, до білої, як з полотна і з вишивкою. Це в новиночках. Блуза сорочка, оверсайз, я дивлюся в розмірі ікс ес, білосніжний колір і по тканині вишивка. Контрастна, є розрізики бокові. І в складі дев'яносто три відсотки котону. Котонова неймовірно красива сорочка. І до джинсів, і до білих брюк, та до чого хочете. Вона ще висить під цим бомбером, під замшу. Цей бомбер я теж показувала вже, теж дуже стильний. Стягується по бока-, по бокам, мінімалістичний. Сумка досить містка, тут вона фіксується кнопочками, а, застібається на кнопку. Така сумка шопер. І така сумка коштує тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень.
В новинках класні жакети, картаті в клітинку, а блейзер такий він двобортний, досить красивий принт, дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень, не дешево. Жакети не дешеві в Reserved, ну потім у них хороша знижечка є, і можна вихопити дешево, так як і в Zara. Основне – придивитися, якщо не розібрали ці речі, ви попадете на знижку. Ну, костюмна тканина, поліестер, віскоза, еластан. Жакет хороший, ну і склад теж непоганий. Щось там джинсове є на гудзиках. Це спідничка, мабуть, захована так. Так, це спідниця, а трапецією на гудзиках, довжині мідаксі. Не є коротка, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І до цього блейзера є шорти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи в вашому місті теж такий хороший вибір. А, чи багато є речей. А, це спідничка, можливо, це навіть спідниця шорти. Буду дивитися зараз, тому що деколи отак піднімаєш дійсно, і тут шортики. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, такий же ж склад, а поліестер, віскоза, еластан. І до цієї спіднички блейзера можна взяти в новинках ось така кофточка є а, в маслянисто-білий колір, в рубчик, поло. Тут більш щільніший матеріал, якби в'язаний, а тут легший трикотаж. Ось в розмірі L дивлюся. Хороший склад, дев'яносто п'ять котону і п'ять еластану. Базова річ до джинсів, а навіть до того костюму, що я показувала попередньо, підійде. Або просто до джинсів. Є в новинках якісь такі в графітовому кольорі широкі джинси палацо і в синьому. В тридцять восьмому розмірі дивлюся, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, широкі джинси. В новинках ще така сукня слім, як щільного трикотажу. Це еластичний трикотаж, по спинці блискавка, і вона довго в підлогу. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. дев'яносто п'ять поліестеру і п'ять еластану. Також в новинках щось дуже красиве кольору лайма і сукня, польові квіти.
Кардиган на гузичках, гузички з натурального перламутру, колір лайму. А цей колір переважає в Reserved, в колекціях. Ось навіть, наприклад, збоку, я вже показувала, я пальто в такому кольорі, бачите, жакет, топ. До речі, до цього кардигану, я бачу, є топ. Зараз подивимося. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує цей в'язаний кардиган. І в складі сімдесят віскози, тридцять поліаміду. І в комплекті можна придбати джемпер на короткий рукав сімсот дев'яносто дев'ять гривень, такий самий склад. Це однієї серії кардиган і а, кофточка топ. А я все ж таки витягнула цю сукню показати вам тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Вона трапецію донизу, застібається на гудзички в пояс, не донизу, і в поясі ззаду з гумкою. Красива сукня, літня. Прекрасний склад, шістдесят відсотків віскози, тридцять відсотків котону і десять відсотків льону. Повністю натуральна сукня. Друзі, дякую всім за перегляд, всім, хто залишався у цьому відео до кінця. Всім па-па і до зустрічі у нових відео, у нових оглядах. Цьом-цьом!